Хочу сказати, як проживаємо ми день. Коли зранку ми встаємо, ми протягом дня чекаємо дзвінка, що нам перетелефонують і скажуть, що знайшли нашого чоловіка, сина чи брата, що живий. Та проходить цілий день і дзвінка немає. Так і наступний день. Ви знаєте, я хвилююся, бо так проходять дні, місяці, у людей також проходять роки. І найстрашніше, що ти боїшся, коли до тебе передзвонять з ДНК і скажуть, що у вас є співпадіння. Сьогодні я стою тут не за свого чоловіка саме, а за безвісті зниклих та полонених. Сьогодні це вже не слова від них, це крик полоненого, який благає: поверніть мене. Сьогодні я є криком безвісті зниклих, які благають: знайдіть мене. Сьогодні я також хочу